Аби піклуватись про місто, десяток активістів, правозахисників та членів громадських організацій скликали власне засідання. Вони кажуть, уже втомились жити в Ужгороді, про який ніхто не дбає. Тож містяни зібрались разом і вирішили взяти все в свої руки. Перше, що запланували – створити громадську раду і слідкувати за тим, які рішення прийматиме міська рада на благо чи проти людей.
Забезпечити ефективний дієвий контроль, тобто візування всіх рішень Ужгородської міської ради. Перше. Друге питання, що громадська рада – це є контролюючий орган, який не забезпечується оплатою із місцевого бюджету. Тобто люди працюють на громадських засадах. Третє. У цьому положенні буде передбачено, що всі діючі телеканали і мас-медіа мають надавати певну якусь полосу чи режим часу для висвітлення діяльності громадської ради. Четверте. Громадська рада має право проводити перевірки по діяльності керівників комунальних підприємств.
Громадська рада діятиме не як установчий орган, а контролюючий. Це дасть змогу її членам впливати на події, які вершитимуться в стінах міської ради. Правозахисники кажуть, в першу чергу слухатимуть думку простих людей щодо проблем.
За бажанням міської ради. Ми ж хочемо створити контролюючий орган, який буде мати доступ до документації, який буде мати право здійснювати перевірки діяльності не тільки міської ради, але й всіх підконтрольних структур, підприємств, установ, організацій, який буде здійснювати свою діяльність для, з метою недопущення порушення інтересів громади міста Ужгорода.
До громадської ради може війти кожен ужгородець, який не займає чиновницьку посаду. Однак він буде зобов'язаний щотижня відвідувати засідання, інакше прощавай громадська робота.
До громадської ради будуть мати право входити представники всіх організацій, однак, якщо вони не будуть брати участь в засіданні громадської ради протягом двох разів, вони будуть виключатися. Тобто це тільки для тих, хто активні, хто дійсно будуть займатися діяльністю громадської ради. Більше того, саме керівництво громадської ради не буде ієрархізовано. Кожний член громадської ради буде мати майже такі ж самі повноваження, як і голова громадської ради, що запобігне узурпації керівництва громадської ради засланим казачкам від влади.
Крім адвокатів, правозахисників, журналістів, митців та інтелігенції, на перші збори прийшли представники різних міських організацій. На їх думку, новоспечений орган у майбутньому подбає і про незахищені верстви населення. Сьогодні в Ужгороді гостро стоїть питання інвалідів, яким ніде проводити вільний час.
У нас взагалі немає де приміщень, де інвалідів взагалі де займатися по спорту. І взагалі хочу за інвалідів стояти, що у нас немає ні транспорту.
За затвердження громадської ради будуть боротись на черговій сесії в четвер цього тижня. Члени ради кажуть, дуже багато депутатів будуть проти такого рішення, бо не зможуть і далі провертати свої темні схеми. Однак громада настроєна рішуче відстоювати місто та його простір, а статут ради уже готовий і чекає на підписи.
Які живуть все мікрорайони, які бачать ті.